Всю ту саму Україна має бути незалежною, не має бути штучного керування ніякими органами. Ми всі тут на одній.
Ще з студентських років ми були на Майдані, і зараз все повторюється, а ми залишаємося в Україні, ми хочемо тут жити, тому ми прийшли сюди, щоб побачили, що ми проти цього.
Поки що це звичайні мирні протести, щоб показати, що це не подобається і що це викликає яскраву реакцію. І я сподіваюся, що цього буде достатньо, щоб вони зрозуміли, що варто зупинитися в своїй наглості і вже почати хоч потрохи думати про те, як правильно будувати цю країну.
Українці в Празі сьогодні збираються під посольством України, перш за все, для того, щоб виразити свою незгоду із прийняттям сумнозвісного закону. Ми висловлюємо побоювання про те, що прийняття подібних законів може стати загрозою для євроінтеграції України, може стати загрозою для підтримки військової України від Заходу.
Незалежність НАБУ та САП! Незалежність НАБУ та САП! Українці за кордоном виходять на акції солідарності з тими, хто бореться в Україні.
Я 3,5 роки тут, приїхав за 2 дні до вторгнення, власне, очікуючи, що воно станеться. Я вивіз свою найближчу родину, тим часом, як мій батько за півроку пішов в ТРО в 113-й батальйон. Мій батько пішов в ЗСУ, щоб зустріти росіян підготовленим. Але до такого він не був готовий. І поки він знаходиться на фронті, це моя відповідальність робити щось, щоб його підтримати.
Незалежність НАБУ та САП!